Доброго ранку всіх я вітаю. Гарного дня усім бажаю. Дітки, зараз ми пограємо в гру, якої іграшки не стало. Уважно розглянь іграшки на картинці та запам'ятай їх. Закрий оченята на хвилинку та відкрий їх і відгадай, якої іграшки не стало. Ось запам'ятаємо: м'яч, зайчик, ведмежатко. Заплющуємо оченята і міркуємо, якої іграшки не стало. Вірно, м'яча. Далі металофон, машина, динозаврики. Заплющимо очі. Міркуємо, якої іграшки не стало. Вірно, металофона. Далі граємо самостійно, будьте уважними. Ось і остання картинка. Кубики, скакалка, ведмедик. Якої іграшки не стало? Вірно, кубиків. Молодці, дітки. Дітки, що можна робити з кубиками? Вірно, з кубиків можна будувати різні споруди. Ось подивіться, як грають дітки з кубиками. Хлопчик Тарасик привіз діткам в машині різнокольорові кубики. Якого кольору кубики? Червоного, синього, жовтого, зеленого. Вірно. Що будують Марійка та Сашко з кубиків? Марійка будує будиночок, а Сашко вежу. Як граються дітки? Дітки граються дружно, молодці. Треба грати дружно, не сваритися та ділитися іграшками. Ви, дітки, молодці, гарно попрацювали. До побачення!